Вночі другого жовтня росіяни знову атакували територію України дронами «Камікадзе» та керованими авіабомбами. Чотири шахеди збили, але є і влучання. Про це заявила речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Вона уточнила, що за ніч ворог застосував вісімнадцять керованих авіабомб, які були спрямовані на цивільну інфраструктуру та житлові райони. Пошкоджено і лікарню, і об'єкти критичної інфраструктури. При цьому атака дронами була не дуже масована. Вірогідно, росіяни намагались розвідати місце знаходження П П О. Шахеди запускали із південно-східного напрямку, однак маршрут був не зовсім звичним. В основному через Херсонщину, але, очевидно, було спрямування на Криворіжжя. Там три дрони знищені і один знищений ще на Херсонщині, але є влучання в одне із промислових підприємств. Вдарили дрони і на Херсонщині. Знов пошкоджено суто цивільну інфраструктуру, заводи сільськогосподарського підприємства. Вранці росіяни продовжили обстріли. О дев'ятій нуль п'ять було чутно вибухи у Харкові. Згодом начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник повідомив, що окупанти завдали ударів по Харківщині із Білгорода, попередньо із З Р К С триста. Також потужні вибухи лунали вранці і в Херсоні. Інформація про постраждалих та руйнування нині уточнюється. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, коментуючи нічну атаку ворога, зазначив, що не треба думати, що це всього лише розвідка боєм, оскільки росіяни завдають спрямованих ударів.